Одна з країн, в якій найбільше українських біженців – Німеччина. Туди виїхала і Юлія з дитиною. Відразу після початку повномасштабної війни. Планів залишатися надовго не було, але уже через півроку родина зрозуміла – треба вчити мову.
І ще місяць, ще 2 тижні. І от зараз ми вже все, ми вже поїдемо, і ми вже повернемось додому. Але, власне кажучи, я зрозуміла в якийсь момент, що мова – це дуже важливо, і потрібно, ну, хоча б якось володіти мовою країни, в якій ти живеш, навіть якщо тимчасово.
Перш за все, вивчити чужу мову українців мотивує оточення, адже все навколо іноземною.
Реально це дуже напружувало, бо ти відкриваєш там Google Translate, він тобі переводить, ну, просто там переклад просто, ну, unreal. Ну, реально було дуже багато таких моментів, коли через те, що ти не знаєш мову, ти відповідав фінансово.
Аліна вивчає німецьку на курсах уже понад півроку. Розказує, що деяким людям складно адаптуватися.
Ось я була у трьох групах, тобто три різні групи людей, там віку різного, але у багатьох великий стрес, багато людей дуже нервує, бо вони не можуть зрозуміти, що від них хоче вчитель.
Додає, вчитись важко ще й через постійну тривогу.
Коли в Україні відбуваються якісь ракетні прильоти чи, не знаю, напади з боку терористів цих, то у нас на курсах люди похилого віку, вони себе не дуже добре почувають.
На зв'язку Канада, до якої теж виїхало чимало українських біженців. Кажуть, як знаєш мову, гарно зароблятимеш і не почуватимешся телепнем серед місцевих.
По-перше, якщо ти знаєш іноземну мову, то ти знайдеш собі більш-менш гідну роботу. По-друге, це для подальшого в майбутньому оформленню тимчасового місця проживання або постійного, або на громадянство в майбутньому, тому це важливо.
Дітям значно легше, вони опановують мову набагато швидше.
Наша дитина пішла в 3,5 роки в цей садочок, то їй трішечки важче, але я не знаю, що це, чи це українська генетика, чи не знаю, чи такі діти, але дуже швидко вона приносить вже англійські слова, розмовляє з вчителями, і в неї немає якогось такого мовного бар'єру, тому що вони діти.
Спеціалісти ж кажуть, такі умови ідеальні для вивчення іноземної.
Набагато легше, адже одразу йде повне споживання контенту, наприклад, іноземною мовою. Це усі соцмережі налаштовуються одночасно, люди навколо спілкуються тільки іноземною мовою, магазини, кафе, розваги, все тільки цією мовою, тому у людини немає вибору, як не вивчити англійську, німецьку чи французьку мови.
Знання не завадять, так втішаються українці і сумлінно вчать іноземні мови. Втім, усі, з ким ми зв'язалися, хочуть лише одного – чути навколо лише солов'їну і бути вдома.